Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. дедалі більше американських юридичних фірм згортають свою діяльність у Шанхаєм в фінансовому центрі Китаю. Що за цим стоїть і чому під прицілом можуть опинитися бухгалтерські фірми? Я думаю, що в Китаї це вже тенденція посилювати заходи національної безпеки і позбуватися іноземних компаній. Міністерство оборони Китаю різко розкритикувало Дональда Трампа. Напруженість між американо-тайванським альянсом та Китаєм досягла історичного максимуму. міністр оборони США вперше за два роки зустрівся зі своїм китайським колегою. Докладніше про те, яке попередження він зробив Китаю і як той відреагував. дедалі більше американських юридичних фірм закривають свої офіси в Шанхай, найбільшому місті та фінансовому центрі Китаю. Що спричинило такі зміни? Розкаже Джульєт Сон. Низка американських юридичних фірм закриваються, або планують закрити свої офіси в Шанхаї. Серед них Сідлей Остін, Перкінс Коїм, Ледом Воткінс, Уелл та Орік. Кількість угод зі злиття та поглинання досягла нового мінімуму. Економіка Китаю рухається вниз по спіралі. Financial Times опублікувала звіт Френка Сєм, завідувача кафедри бізнесу в університеті Південної Кароліни в Ейкені. За його словами, вихід юридичних фірм показує, що про. Проблеми в китайській економіці посилюються. китайська економіка переживає великий спад, і все більше компаній закриваються, обмежують свою діяльність або скорочують свою присутність у Китаї. Водночас країна посилює контроль за державними таємницями. Ось що каже Крістофер Болдінг, старший науковий співробітник товариства Генрі Джексона. Я думаю, що в Китаї це вже тенденція посилювати заходи національної безпеки і позбуватися іноземних компаній. Це зачіпає як фірми, які проводять дослідження та аналіз конкурентів, так і фірми, які надають бухгалтерські та юридичні послуги. Пекін посилює контроль, розширивши положення закону про нацбезпеку. Нині державні органи мають захищати інформацію, яка не вважається державною таємницею. Влада вважає, що її витік призведе до негативних наслідків. Торік Пекін також розширив визначення терміну шпигунства. Іноземні компанії побоюються, що їхню звичайну ділову активність можуть назвати злочином. Влада також провела оцінку кількох американських консалтингових фірм: Capvision, Mains і Bain Company. Булдінг додав. Що наступною мішені можуть стати бухгалтерські компанії? Так влада заявила, що оштрафувала забудовника Evergrande за завищення даних про доходи. Тепер зростають побоювання, що Пекін переслідуватиме колишнього аудитора Evergrande компанію PricewaterhouseCoopers, одну з чотирьох великих бухгалтерських фірм. Я очікую, що з огляду на ситуацію з PricewaterhouseCoopers в Evergrande, ми побачимо аналогічну тенденцію серед бухгалтерських фірм та інших компаній. Ми вже спостерігали це з консалтинговими фірмами, які залишили Китай. Подейкують про націоналізацію юридичних та бухгалтерських фірм. Вони хочуть, щоб цю роботу виконували китайські бухгалтери та юристи для багатьох фірм та їхніх іноземних співробітників, і навіть для іт систем, ризик занадто великий, щоб вести діяльність у Китаї він додав, що деякі компанії переносять свої операції в Азії з Китаю до Токіо та Сінгапуру. Компанії, як і раніше, дуже цікавляться Азією і навіть Китаєм, але вони намагаються перейти в інші місця. за його словами від цієї міграції іноземних фірм сусіди Китаю лише виграють. Міністерство оборони Китаю розкритикувало колишнього президента США Дональда Трампа у своїй офіційній заяві. Відомство використало надзвичайно різкі висловлювання, зокрема, назвало його божевільним. Раніше газета Вашингтон Пост з посиланням на неназване джерело повідомила, що Трамп запропонував бомбити Пекін, якщо Китай вторгнеться на Тайвань. Якщо це правда, то Трамп божевільний. У публікації Вашингтон Пост зазначається, що як і інші кандидати, лідер республіканської партії любить давати обіцянки своїм спонсорам. Трамп робить акцент на зовнішню політику, а також на інфляцію та імміграцію. Без уточнення місця та часу у статті сказано, що за словами Трампа він цитата бомбив би Москву та Пекін, якби Росія вторглася в Україну, а Китай на Тайвань. Передвиборчий штаб Трампа це не прокоментував два тижні тому. Колишній президент Трамп попередив, що альянс Китаю та Росії може поставити під загрозу безпеку Тайваню. президент Китаю Сі, якого я добре знаю, і президент Росії Путін, якого я добре знаю, розробляють плани, щоб завдати спільного удару. Вони думають саме про це: завдати удару. Ви послухайте, що сказав президент Сі. Він сподівається захопити Тайвань. Він зробив таку заяву. Раніше Путін відвідав Китай під час візиту. Пекін та Москва зробили спільну заяву згідно з нею. Росія пообіцяла підтримувати будь-які дії Китаю щодо захоплення Тайваню, а Китай територіальні претензії Росії. Голови оборонних відомств США та Китаю вперше за два роки зустрілися на головному оборонному саміті Азії в Сінгапурі. Зустріч відбулась у момент, коли напруженість навколо Тайваню досягла історичного максимуму. Міністр оборони США Ллойд Остін висловив стурбованість військовою активністю Китаю поблизу Тайваню, особливо після вступу на посаду нового лідера острова. Пентагон заявив, що порадив Китай не використовувати вибори на Тайвані як привід для вторгнення. У відповідь голова китайського оборонного оборонного відомства попередив Остіна не втручатись у справи Китаю і Тайваню. Пекін вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керував. Недавно міністерство оборони Китаю попередило, що оголошення незалежності Тайваню означатиме війну.